Вітаю, друзі, на каналі Cherke$ivka. Хочу показати, як я буду, ну не показати, а розказати, як буду садити фацелію. Є маленький опит, попит для бджілок. Ніяк сидірат, ну як сидірат його треба, і щоб воно добре працювало, щоб фацелія добре працювала, треба її заробляти в ґрунт, верніше перебивати до цвітіння. До цвітіння треба перебити. Я цього робити не буду, бо буду, буду е, залишати для бджілок. Ну, воно і так буде працювати, правда, не на сто відсотків. Так, про фацелію. Хороший сидірат затіняє е, ґрунт, в ґрунту залишається волога, менше ростуть всякі шкідники, всякі пирії, ненавиджу, всякі, всяка гидота, скажімо так. Так, для посадки, для посадки фацелії підходять будь-які тип, типи ґрунтів. Отут у мене кусочок, він, ну, зараз трохи, трохи влажнувата земелька. Ну, тут в мене глиніста така аж, аж жовта-жовта. Дуже живуча ця фацелія. Однозначної відповіді на питання, коли її сіяти, немає. Ви можете вибрати для себе один з варіантів, покладаючись на свої зручності, як я фрезернув. І в мене зараз окошко на роботі. І десь к кінцю мая вона повинна вже цвісти. Якраз бджілкам буде разом з ріпаком.
Як правило, це роблять, ну, як я восени, або навесні. Я городину там посадив. З городиною буде приваблювати комах моїх і буде, будуть запиляти, будуть запиляти растіння. А, получила, Дуська? Не лізь, вона тобі дасть. Взагалі вона посухостійка, але все ж їй потрібна волога, щоб швидше зійти, а також на етапі перегнивання, інакше вона просто висохне і не розкладеться. Я в прошлом, в прошлом році посадив фацелію, посіяв, не в рядки, а просто порозкидав в суху землю, трохи фрезернув. Вона взійшла аж через, мабуть, тижні три, а сіяти почала взагалі через два місяці, бо було засуха. Колодязем трохи поливав, а в мене десь є відео. І полоска там, де поливав, там вона і виросла, а тут вже аж через місяці три, три, ну, виросла все одно після дощиків. Вона була в ґрунті, і все одно вона вилізає. З фацелію краще, тому краще садити в вологий ґрунт. На глибину один-два сантиметри. Норма висіву сто двадцять грам на сотку. Я набрав тут, в мене пів кіла. Ось яка пів кіла. А ділянка десь чотири сотки. Особливо робити нічого не потрібно, вона росте сама. Я навіть не буду в цьому році її заробляти. Завтра передаю дощик, розсію, вона там собі після фрезерування попаде в ґрунт, дощиком її примиє і все буде добре, виросте, як на дрожжах.
Коли утворюється густа зелена маса, ви можете перекопати її по всій ділянці і почекати, поки вона розкладеться і утворить гумус. Але є і такий варіант, коли фацелію залишають рости далі і садять овочі поруч з нею, як я. Це робиться для кількох цілей, які вже згадувалися вище. Ну, так що, друзі, буду сіяти. Потім покажу, як вона виросла. А з вас лайк, підписка. На все добре, па-па.